Всім привіт! У нас уже ранок, Никіта, темний дуже ранок. Ой, треба прилягти. Папа готовий в нас сніданок. Ось. І брі, і шмі, і що хоч. Вилочки попаде. У нас сьогодні на сніданок омлетик. Оце домашня почеревочка. Дима вчора делал, я вам показывала. Смотрите, какая красота. Сырок, бри, чаек. Такой у нас сніданок. Сама в мире голодна собака сидить. Недоїда, бідна. Бідна недоїда, недопива. Нещастя сидить це. Що? Ой, яка красива киця. Шноркова шубка киця. Така красивенна. Ой, идем, ребята. Ага, боже, яка красива золота цепка ще на кицьки. Що, ребятки, саму квартиру не показывала, а потом уже, когда бабушка прийде. Вот, дивіться, який дворик красивий. Красота, лес, пісня. Ялинки, я пам'ятаю, яких тільки посадили маленькі. Тут у нас город. Сейчас я вам покажу. Оце город наш, де цей чи той другий. Оцей. Оцей. Город, тут можна что-то садить. Но мы давали вот это, мы давали соседям. Ну, я разрешала соседям, бо як ми не садили, це сусіди садили. Вот тепличка. В общем, и рядом буде возле нас. И мне будет спокойнее, что она рядом возле меня. Аккуратно. Все.
Не збирався сьогодні пиво пити.
Ой, Боже, Діма, оце побачили, у нас тут в забірі є жива риба. Все вже побачив. Дім, може, ти попросиш, щоб почистили, а ми потім доїдемо. А ось що, диви, карасик. Ти хочеш менше чи більше?
Я хочу ще ікри саму більше.
Добрий день.
Ви чистите карасик?
Хочеш чистити?
А ікра є?
Це великий карась. Ти будеш чистити рибу?
Дайте пів кілограма маленьких карасиків.
А що це за? Це товстолоб, да? Ох, какой здоровый. В общем, Діма заказав карасики, вони ще й не чистяться, він буде чистити. Ну, хай бере, хоче чисте, я таке не буду. Фу, я таке не люблю. Він в кофті ще. Ну, щось важить жіночка. Щось вона в масці, може, вона больна ковідом. Надо Дімі сказати, щоб це антисептиком руки почистив. Скільки денег?
45 гривень.
45 гривень, дівчатки, полкілограма. 90 гривень кілограм карась.
Я не знаю, як можна так бути помішаною на рибі. Я не люблю рибу от слова совсем. Вона воняє, це мені жар її. Щас всю машину засре мені. Тільки що їздив свою, засрав, помідори розлив. Попшикай, попшикай руки, попшикай руки, антит. Бо вона щось в масці, попшикай. І телефон попшикай тобі. Та хвате. Бери телефон промий. Вона що-то в масці. Може, вона це. Ти будеш чистити його це?
Ти що, не почистиш мені карасик?
Ты что, с ума сошел?
Я
Никогда в жизни рыбу не буду чистить. Я ненавижу рыбу чистить.
Ти що?
А что там, жабры надо им, да, доставать? Достают жабры.
Жабри достають, але взагалі на жарку вони не влияють. Я достаю всегда.
Ні, і мама все чистила, доставала. Вона на вулиці сідала, оця Миска, ця вонь, ці мухи, ці собаки, коти пищали.
Багато хто не достає.
Я пам'ятаю Оскара, що так, от кот у нас був. Він аж отако, коли на рибу чистила, аж його аж трусило возле нее. Ні, фу. Ну, раніше взагалі ніхто. Це зараз уже тебе почистять, все. А раніше такого не було, купляєш сам на дворі, сідаєш, чистиш. От сядеш на вулиці, почистиш.
Помню такі ці соми, коропа.
Да, миска, балія і пішов на вулиці, да.
Чистили,
Всі коти, собаки. Та ну ви що? Я не могу, эта вонь такая рыбы, вот этой озерной, чи яка вона річ. Ну це ж озерна риба, ставкова. А тут у нас ставки спеціально дають цю рибу.
Вам би всю куріну грудку їсти?
Не, куриную грудку я не люблю. Почему?
Аптечную.
Я не говорю, не аптечную, я не говорю, что я люблю куриную грудку. С чего ты взял? Нет. Просто я, ну, риба воняє. Мені можеш запекти. А, у нас сейчас будет курочка з цим. З рисом.
Це
От я би форельки би, лососика запеченого з'їла. Він жирненький, він смачненький. Но не.
Сказати, що він не смердить.
Ну, я говорю тобі о готовой пище. <coughs> Ні, так як ставкова риба і річна, морська так не смердить, не розказуй.
Оце ось дорога наліво, про те, що ти говорив.
Этот, про кладбище. Везде знаємо, де кладбище, в кожному районі, в кожному цьому. Все ще таке старе-старе, воно старі такі, поняли, цей, такі труби, хрести раніше робили. Бачиш, воно якесь таке маленьке це. Отакі старі круглі хрести робили, такі, ну, ужасно.
Труби.
Ну вони такі дуже-дуже тяжолі. Це раніше такі, потім вже делали по цей соління.
Всякі солі.
А тут нема цього баклажана.
Хурму красиво не
Интересно.
Ну, Давай станемо.
Давай станемо. Сейчас включимо.
Так,
Ну, диви, свинячу голову продають. Пішли купимо свинячу голову.
Така Свиняча голова. Зайшли в овощний, короче, купили овощи. Боже, цены. Мандарин. Какой-то мандарин, значит, не клементин, но такий солодкий. Тут так красиво, ставочек. Це ми вчора тут, примерно здесь мы снимали видео для девочек. Сладкий-сладкий по 135 гривен. Це дорого чи ні, скажіть мені? Мандарин сладкий. Очень сладкий. Просто мед. Я никогда не пробовала раньше <laughs> мандарины, а тут в магазине я попробовала и очень даже довольна. Ой, вот так вот, ребята. Боже, как красота. Дивіться, яка погода. И как красиво ставок, ліс, прелесть. Так, тут сейчас магазин за водой. Дивіться, яка дорога у нас тут есть красивая. Как красиво, да? Тут лес, тут весною, літом так красиво їхати. Це вообще красота. Сосни. Такі це трошки кущики эти не очень. Но воно літом, воно все красиво дуже виглядає. Бачите, ліс. Красота просто. Вот как раз такая погода, ну такое готическое какое-то. Вот это самое. Бачите, як. Тут молодые сосни уже. От маленькі, бачите, вже, ну як маленькі. Вони гігантські. Так все туманно, как в фильме ужасов. «Поворот не туда». Дивилися кіно? Там їх 150 частей, я всі передивилася. Какая красота. Класс. Мы тут хотели тоже видео снять, но тут машины постоянно проезжают. Неудобно трохи. Короче, я думаю, що я все-таки захворіла, ребята. В общем, заїхали, купили макофе. Кого? Купили помідорчики, огурчики на салат. Купили греческий перец. Тут у нас подливка варится. Сейчас рис Дима добавил. Перчик. Смотрите, какой шарон мы купили. Мы взяли три сорта шарона. И один из них это вот такой инжирный. Напишите, кто-то пробовал такий шарон? Я такого ще просто не бачила. Один взяла, попробувала. І сладчайшие мандарини 3 кілограма. Оце у нас поки не було вдома. Бачите, що робиться. Як ви думаєте, скільки раз в день я убираю?
Золото. Ребята, а що ви тут натворили срач? І сало їли, і сало, і конфеты, дивлюсь, все їли. Оце сир такий купили філату. Ой, коротше, це все щас, це чисте, це щас я буду вставляти, це чисте пилісос. Бачите, яка подлівка, зараз сюди сир. Я хочу поміряти температуру, мені погано. Ой, в общем, ребята, такое. Так, у нас вечеря. Папа сделал кашку рисову. Я не люблю плов, хто не знає, я люблю тільки таку кашку розваристу. Салатик греческий. Будемо їсточки. І мене розбирає, будемо віддихати. В общем, ребята, я оділася тепло, у мене піднімається температура. Я трохи прихворіла. Поэтому такий коротенький влог. Сил немає просто. Морозить, лежу в світрі, хоча ви знаєте, що я ходжу завжди дома в шортах, роздіта. Ну, видно, хапануло мене. Оце цей голос, воно було видно, якось до того все йшло. <coughs> Так що, коротше, таке, що в мене текли пальці, кошмар. Жрать не надо. Тут отечность якась. Таке, бачите, якесь. Щось непонятне. В общем, лежу і не встаю. Лежу тут між двома батареями в залі. У нас дві батареї між вікнами. Тут в кутку якраз. Я тут собі прилягла. Якраз мені удобніше всього тут лежать. Тепліше всього. І мені все одно холодно. Я в теплих носках, одіта. Надо випити чайку <clears throat> і буду відпочивати. В общем, вам я теж бажаю гарного вечора, не болійте, а якщо болієте, зразу щось приймайте, якісь противірусні і так далі. Помагайте своєму організму, багато вітаміна С не забувайте. Я зараз на эти, как они, на мандаринки нападу. <coughs> Так що таке, короче, ну ладно. Все буде хорошо. Даже важко говорити, чесно говоря, якась така слабость мене що розбирає страшно. Сейчас попрошу кого-то сделать мне чай. Если Градик дома. Градик, по-моему, десь ушел. Не знаю. В общем, короче, такое. Добренько тогда. Всім пока. Пишіть коментарі, підтримуйте мене. Дякую вам за сьогоднішній стрім. Такий стрім секундний. Ні, ні, як він називається?
И как импровизированный стрим у нас сегодня был. Все, пока, ребята. Буду мерять температуру. Ой, камеру трошки закрила, вибачайте. Покусики, покусики, покедова, покедова. На сьогодні більше стрім. Ой, відео, наверное, не буде вже завтра, потому що хижо, хижо, девочки. Все, пока.